Мене часто просять порадити якісь вітаміни для очей. Справа в тому, що справді ми всі сидимо зараз в телефонах, в комп'ютерах, і люди скаржаться на те, що нечіткий зір, або якась піліна, або швидка втомлюваність. І саме оцю форму я для себе відкрила. Причому, чесно кажучи, я навіть не сподівалась, тому що мені вже далеко за п'ятдесят, я цілими днями працюю у телефоні і, вживаючи на постійній основі саме оці вітаміни по дві капсули на добу, я не користуюсь е, окулярами, я добре бачу, у мене не стомлюються очі, а значить, не болить голова і все, що з цим пов'язано. Коли я стала розбиратися, в чому ж справа, тут справді дуже шикарна формула. Це німецький виробник, і сюди входить не просто витяжка з омеги, а саме докозагексаєнова кислота, яка відповідає за розумові здібності і за гостроту зору. Але для того, щоб вона краще засвоювалася, сюди також додали лютеїн і зеаксантин, а також вітамін бе два і цинк. Тобто всі ті інгредієнти, які харчують наш нейрон зоровий. Да? Тому от просто перевірте, ви будете вражені і напишете мені потім, як ваші враження, як ваші результати. Здоров'я вам і вашим близьким!